Я хочу прочитати сьогодні на кінець 142-й псалом. І рекомендую всім, це багато років, це один мій з улюбленіших псалмів, тому що десь в ньому, знаєте, відображається оця митарева молитва. В ньому якось відображається, як на мене, от те, з яким би ми серцем мали би підходити до Бога, з яким усвідомленням самого себе і тої дійсності навколо себе ми мали б стояти перед Богом. Дивіться. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих. Бо ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих. І впав у мені дух мій, стривожилося у мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, і в творінні рук Твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій. Не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся. Навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій. Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Імені Твого ради, Господи, оживи мене правдою Твоєю. Виведи з печалі душу мою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Як на мене, от нема більш що добавити.